Друзі, всім привіт! Пройшло майже два роки з тої пори, як я знімав тест на Equinox вісімсот і порівнював його з Deus'ом. Сьогодні у нас в гостях набагато цікавіший прибор, який, я сподіваюся, буде до вподоби дуже багатьом шукачам. Особливо мені він вже подобається. Я його трошки відкривав на пошті, але сьогодні ми зробимо з вами такий unpacking і разом подивимося, що саме знаходиться всередині коробки Minelab Equinox дев'ятсот. Для цього включу додаткову камеру, щоб ви все бачили, скажімо так, як і я, від першого лиця. Отже, друзі, відкриваємо нашу коробочку і подивимося, що у нас всередині. Так. Ну, перш за все, що хочу сказати по комплектації. В принципі, якщо порівнювати їх, якщо порівнювати Equinox дев'ятсот з минулими моделями, майже все однаково, нічого не змінилося. Я маю, я маю на увазі, якщо ми будемо порівнювати їх з попередніми серіями. Але єдиний такий вагомий плюс, який додали в Equinox дев'ятсот, це міні-катушка. Тобто це снайперка. Так, зараз я її дістану. Секундочку, трошечки проводи. До речі, стосовно е, проводів і дротів цих всіх, я ще буду розказувати вам теж свою думку. Отже, снайперка. Е, знову ж таки, нас, нас, насправді, я коли її побачив і коли побачив цю комплектацію, я одразу сказав, що напевно снайперку я особисто буду продавати. Поясню вам чому. В принципі, за мій досвід пошуку, він такий досить немалий, саме місця і тип пошуку, коли мені була потрібна снайперка, ну, таких варіантів у мене було дуже мало. Тобто таких от саме пошуків, там, де необхідна була снайперка, там, де місце настільки замусорене і настільки треба підкрадатись до цілі, так обережно, акуратненько, так якось підходити по бокам і прощупувати цей сигнал. Мені, мене, в принципі, таких, напевно, ситуацій було, можливо, ну, не знаю, на, на пальцях можна просто порахувати, тому що, в принципі, в більшості випадків я ходжу по полях. Тобто, в принципі, так, я іноді виходжу в ліси, але в основному, навіть якщо ви подивитесь на моєму каналі відео саме з пошуків, в основному дев'яносто відсотків це поля. Там снайперка, в принципі, вона може працювати, але тільки на такій жорсткій ріллі, коли поле, поле тільки перепахали, і, можливо, вона була, буде доречна, коли, снайпер, коли, наприклад, стандартна катушка на одинадцять дюймів просто не справиться зі своєю задачею, тому що просто будуть такі кучугури валятися довкола, і вам просто буде незручно. Але снайперка, як на мене, як на мене, це особисто моя думка, я не бачу в неї сенсу. Тобто, особливо, наприклад, для мого пошуку, це поле, іноді ліс, снайперка працювати майже не буде. Вона просто буде собі пилитись або в рюкзаку, або, або в мене вдома. І на цьому, в принципі, все. Тому одразу я для себе вирішив, що, скоріше за все, буду її продавати. Хоча, в принципі, я знаю, що для дуже багатьох пошуківців снайперка – це необхідний такий елемент е, їх повсякденного набору копаря, їх повсякденного набору пошуківця, тому я думаю, що доречно, напевно, буде багатьом з нас, але не мені. А в принципі, це вирішувати вам, тому що, в принципі, комплектація все одно йде на дев'ятсот така, ви не зможете розкомплектувати прибор, тому однозначно снайперка – це вже ваш вибір. Я особисто буду її продавати, тому що для мене вона не є такою вагомою і важливим, і таким вагомим важливим елементом в пошуку. Так що, ребят, перший етап – це снайперка. Дуже класно насправді, круто, що це взагалі є, тому що це такий бонус, але залишати її або продавати вирішувати вам. Отже, йдемо далі. Навушники. Це окремий такий момент, який мені особисто дуже сподобався, тому що вони оновили трошечки навушники. І я, напевно, зараз відключу все-таки камеру від першого лиця, для того, щоб вам нормально їх показати. Отже, навушники. В принципі, вони дуже схожі на ті навушники, які були в вісімсотій моделі. І, в принципі, мені, як власнику Equinox вісімсот в минулому, фактично цей такий набір Equinox, він дуже схожий. Фактично, єдина різниця, це, от що я згадав уже в першій частині, це катушка снайперка. Щодо наушників, що я можу помітити зараз? Я, в принципі, до цього відкривав просто на пошті прибор, трошечки дивився його, перевіряв, але, в принципі, такий повний unpacking уже роблю разом з вами, скажімо так, в live режимі. Отже, навушники. Вони тут йдуть гарно запаковані, в таких кульочках, я вже це все повідкривав. В принципі, все ідентично, як Equinox вісімсот, різниці в цьому плані не побачив, але самі навушники, вони трошки відрізняються. Тобто, якщо ми подивимось на конструктив, він дуже схожий. Але тут саме прикол в тому, що ти коли їх вдягаєш, от я майже взагалі нічого не чую. Тут у нас пташки там співають, там хтось ходить, там траса тут недалеко. Зараз я от я їх вдів, я їх не чую. Тобто ти можеш повністю сфокусуватися на сигнал. І в минулих навушниках там була теж ізоляція, але не, не, вона не була такою крутою, як тут. Тобто вони зробили це прям класно. І відчути такі глибинні сигнали, то це можливо зробити саме в цих наушниках. Це дуже круто. Тобто в минулій версії Equinox вісімсот вони теж дуже класно е, були такі, знаєте, дуже класно були ізольовані. Але ці, мені здається, що вони більш ізольовані, ніж були до цього. Тобто, ну, прикольно насправді. І е, коли я їх вдягаю, я взагалі майже нічого не чую. І це, це, це плюс, це класно, це круто зроблено. Тому в цьому плані, е, я думаю, що теж можна додати е, плюсик таку в копілку Minelab в плані ергономіки, в плані зручності і в плані націлення прямо на те, що потрібно пошуківцю. Зараз я ще покажу вам їх поближче.
На ті, які були до цього, все схоже. В принципі, я думаю, якщо ви були власником Equinox, нічого нового не побачите, але, але ви відчуєте це. Наприклад, я відчув, коли їх вдів. Так, ребят, з наушниками закінчили. Будемо далі тестити їх в полі. В принципі, класно, прикольно. Мені подобається, все добре. Але, знову ж таки, для мене головний елемент, щоб оце все проводиння все ж таки колись пішло з Equinox, тому що, якщо ви дивились, дивились моє відео по порівнянню Deus і Equinox вісімсот, якраз дуже багато елементів, моментів я згадував стосовно цих, цих дротів, які просто, ну, вже в двадцять першому сторіччі вони взагалі недоречні. Це максимальна архаїка. Тому я сподіваюся, що вони все-таки будуть, ну, хоча, окрім стосовно зарядки, це окей. Але стосовно катушок, я сподіваюся, що Minelab все ж таки поборить ці дроти, їх більше не буде. Тому що мене особисто вони взагалі не будоражать і не радують. Добре, окей. В принципі, стосовно наушників зрозуміло, модуля V M уже немає. Він відійшов уже в минуле. І, в принципі, знову ж таки, повторюсь, що це була архаїка, цей модуль. Тобто ви повинні були в вісімсотому Equinox вдягати наушники, і щоб у вас не було затримки, ви повинні були через цей джек, який вам показано три з половиною міліметри, підключати цей модуль, десь кріпити його у себе на поясі або в кармані. І все одно у вас куча цих проводів, дротів, тобто ви всіх не всіх ходите по полю, там по лісі. Ну це не, це незручно. Я розумію, що, в принципі, да, буквально там ще п'ять-десять років назад це було б нормально, це було б класикою, але в двадцять першому сторіччі, коли у вас є такий конкурент, як Deus, а це прямий конкурент Minelab, можна якось від цих уже дротів відходити. Е, на жаль, в вісімсотому Equinox їх було забагато, тобто ви могли носити наушники без дротів, тобто просто по Wi-Fi, вдя-, о, по Bluetooth їх під-, під'єднати до прибору, але е, була затримка. Вона була невелика, але була. Тут затримку зменшили, і я сподіваюся, що це буде майже невідчутно. Все, ребят, е, все, друзі, по наушникам так багато, забагато розказав, покладу їх десь тут збоку. Далі включаю камеру, щоб вам теж було краще видно. Отже, друзі, вже згадував, зарядочка, така ж сама, як була в Equinox шістсот, вісімсот, нічого не помінялося. А тепер дістаємо підлокотник, підлокітник, підлокотник. Вибачайте, якось воно правильно, поправте мене, якщо що. Так, добре. Елемент цей дуже класний, мені він прям нереально сподобався. І я знову ж таки повернусь до порівняння його до вісімсотого. Тобто дивіться, все, що треба було зробити спочатку, тобто Equinox вісімсот і шістсот це був такий, знаєте, прорив між Терою і між уже більш професійними приборами, такими як Explorer два, такі як ес і, такі як Track, такі як Zozo. Тобто, да, це було такий, такий проміжок. Тобто він мав бути уже такий більш ергономічний, прокачаний і зручний, як для прибору, який виходить в двадцять першому сторіччі. Але не знаю чому, чи інженери Minelab просто поспішили, хоча часу у них було вдосталь. Вони зробили Equinox шістсот і вісімсот, який просто був, ну як вам сказати, просто Максимально архаїчним прибором, максимально. Стосовно ергономіки, стосовно штанги, стосовно, в принципі, всіх елементів, які просто поєднував в собі Equinox вісімсот і шістсот, це був повний провал. І я це відкрито говорив, коли в мене було тест Equinox з Deus, я розказував, що це незручно, і в плані ергономіки він просто максимально програвав не тільки Deus, але й багатьом приборам, тому ж Explorer і тому ж E-Track, тому що він просто був незручний елементарно. Тут вони зробили все так, як повинно воно було бути на першій серії, тобто на Equinox шістсот і вісімсот, але інженери Minelab спочатку, напевно, випустили і потім вирішили ще дозаробити бабла. Щоб не зробити сразу нормально, вони зробили це потім. Нарешті ми отримали нормальний прилад, зручний, тобто з точки зору ергономіки, інженери вже на-, нарешті дослухались до користувачів, зробили це нормально. Отже, друзі, підлокітник дуже класний, він, зараз я покажу вам, як він конектиться. Для цього відключу поки що камеру. Отже, їдемо далі. Підлокітник, ребят, кладемо сюди. Це у нас болт, який буде кріпити катушку до самого приладу, до самої штанги, але я до цього, стосовно цього ще окремо, е, так сфокусую вашу увагу, тому що тут теж вони зробили дуже крутий такий апгрейд, який, ну, важливий взагалі був з самого початку. Залишимо поки що болтик тут. Дістанемо сам прибор, сам прилад. Е, друзі, ну, як бачите, він виглядає трошки інакше, тобто тут одразу немає підлокітника, е, цього елементу, і, в принципі, те, як він кріпиться до самого приладу, до штанги, це просто топ. Ну, взагалі, мені дуже це подобається, це класно зробили. Тобто ви просто відстьобуєте такий зажимчик тут і фіксуєте його, як вам зручно. Тобто на будь-яку дистанцію. Вам не треба там відкручувати болти. У мене був такий елемент, у мене був такий момент, коли я намагався там під час пошуку десь трошечки підрихтувати собі, е, цей елемент. У мене відпадали болти, е, вони просто губилися.
Ну и раз вот сейчас немножко отойдем от динариев и поиска. Опять-таки конструктив, эргономика вот говна Эквинокса. Вот смотрите, просто я гулял, сейчас, ну, ходил, понятно, с прибором. И вообще непонятно каким образом, ну, не должно такое быть, я всегда затягиваю это, даже проверяю эти болты. Просто за день поиска вот такая вот фигня произошла. Привет, Equinox. То есть болтик, который крепился сюда, фирменный майнлабовский болтик, вот сюда он должен был закручиваться туда, как бы к этому, к этой верхней части подлокотника, он просто отлетел. Просто, блин, отлетел во время поиска. Ну, это какая-то жесть вообще.
Потім, блін, я не міг їх знайти. Болтик цей, який, е, був майнлабовський, його майже нереально було купити. І після того, як ти його загубиш, або загубиш нижню частину підлокітника, тобі просто треба купляти новий повністю, в повному зборі. І це реально було проблемою. Тобто зараз такої проблеми немає, ви просто взяли. Зараз я вам покажу трошки ближче. Фіксанули цю частину, де вам зручно, де ви захочете. Просто зажали її.
Такий почули щолк, і після цього у вас цей підлокітник знаходиться в тому положенні, де вам зручно. Це просто шикарно, насправді. Це дуже зручно. І е, навіть якщо ми будемо порівнювати там майбутнього з Деусом, оцей момент дуже крутий. І це такий ноу-хау класний, який треба було зробити ще давно. Це дуже зручно. Тобто вам необхідно, вам не потрібно нічого розкручувати, нічого докручувати, нічого переставляти, боятися, що ви це загубите. Просто ви відключи, від, відщелкнули цей зажимчик, порівняли, як вам зручно цю, цей підлокітник на штанзі, хоп, зафіксували, все, вперед. Почався пошук. А, друзі, ще який момент мені теж дуже сподобався, це самі кріплення. Як ви бачите, це вже не цангові зажими, це вже зовсім інакший підхід, такий, можна сказати, теж ноу-хау і нова розробка Minelab. І я вважаю, що це в плані приладу дуже зручно. Тобто у нас, знову ж таки, теж це все працює на зажимах. Коли ви свою штангу будете рихтувати, коли ви свою штангу будете під себе підлаштовувати, вам треба просто встановити нормальний такий розмір під вас, під ваш зріст, але не виходячи за ці червоні кружечки, тобто вони повинні бути сховані. Після цього ви зажимаєте штангу в цих зажимах, теж до щелчка, і з цієї сторони ви можете закрутити його сильніше. Тобто, бачите, тут у нас такий теж зажимчик є, такий болтик, який відкручується і закручується. Тобто ви можете сильніше зафіксувати положення штанги і не боятися, що вона десь відпаде або розійдеться. Ну, знову ж таки, да, якщо казати про Equinox дев'ятсот, Equinox вісімсот, шістсот, там була ще стара така технологія штанги, як у Тери. Тобто вона була таких, на таких защолочках залізних. Сама штанга була не дуже якісна. Тут у нас повністю карбон, і це означає, по-перше, якість, по-друге, маленьку вагу. Отже, що у нас змінилося по самому кріпленню? Я вам про це згадував, і це дуже важливий момент насправді. Зараз ми дістаємо вже окремий і останній елемент з цього набору. Він знаходиться у нас в самому низу. І це, друзі, одинадцята катушка. В принципі, що змінилося по катушці, це, перш за все, знову ж таки, момент, який просто ми зненавиділи, я думаю, всі користувачі Minelab Equinox вісімсот шістсот, це кріплення, а саме вуха катушки. Тому що вони були, м'яко кажучи, дуже хлипкі. Вони були просто неймовірно неякісно зроблені і ламались майже у всіх. У мене вони не ламалися, тому що я майже одразу купив додаткове таке кріплення. Я думаю, бачили ви багато раз у більшості пошуковців, пошуковців, які користувалися Equinox шістсот, вісімсот. Але знову ж таки, купляти прибор і одразу розуміти, що тобі треба додатково докупляти дуже багато елементів, уже якось тебе відштовхує.
Просто інженери Minelab познущалися над користувачами при виробництві перших, скажімо так, еквіноксів, при виробництві перших еквіноксів, але зате уже після там двох років використання і масового просто фуду стосовно того, який він незручний, вони нарешті зробили нормальний прибор. Хоча можна це було зробити, всі ці моменти важливі можна було зробити насправді в перших моделях. Але вони зробили це трошки з запізненням. Але добре, що зробили. Отже, що стосовно кріплення, це важливий елемент, і я хочу теж на ньому сфокусувати свою увагу. Дивіться, у нас є сам болт, який ми закручуємо в катушку. Тобто у нас немає другого елементу, який кріпиться і який безпосередньо буде кріпити катушку. Тобто нам достатньо тільки одного болтика. Він повністю закріпляється на катушку, як бачите, і тримає її досить міцно. Тобто я вже закручував саму штангу, закручував її до катушки. Це дуже зручно і це класно, тому що все ж таки я вважаю, що кожен прилад, кожна компанія, яка випускає металошукачі, вона, вона повинна йти до цього мінімалізму. Менше дротів, менше всяких зажимів, менше болтиків. Тобто тут, наприклад, Minelab теж прибрав один елемент, який я вважаю теж недоречний. Тобто, якщо можна кріпити це на один болтик, нащо вам нам два елементи? Тобто ще одна шапочка буде крутитися з іншої сторони. Тобто це теж плюс, це класно, це дуже зручно. І я вважаю, що це все ж таки, знаєте, це такі елементи, які, якщо б ти не користувався Equinox шістсот вісімсот, ти б їх не дуже помітив, ну, не сильно помітив би ці предмети. Ти не, не сильно помітив би ці елементи. Але вони дуже важливі, коли ти, знаєте, порівнюєш дуже погано з хорошим, з нормальним, з тим, що треба. Тобто, і е, насправді молодці інженери Minelab, що вони все ж таки свої помилки, ну я скажу так, в дев'яносто відсотків випадків свої помилки з минулими моделями, тобто шістсот вісімсот Equinox, вони виправили, і це правда. Отже, друзі, тепер давайте перейдемо до візуальної частини самого блоку. Це теж важливий елемент. Якщо ми подивимось взагалі на блок і порівняємо його з Equinox шістсот вісімсот, ми побачимо, що сама ручка, вона більш зміщ-, зміщена вперед. І це зручно, тому що Equinox вісімсот і шістсот в цьому плані був дуже незручний, і рука дуже швидко втомлювалася. Тут вони трошки змістили це вперед, і рівень нахилу самого блоку теж змістився. Це не дуже помітно насправді на відео, але це відчутно, коли ти будеш ходити в пошуку приблизно там п'ять годин, шість годин, вісім годин. Рука не буде так сильно втомлюватися.
Потім, що стосується самого блоку. Я не знаю стосовно водо, водо, водопроникних функцій Minelab Equinox, тому що я його не тестив. Можливо, цей прибор я за те, що окремо вам покажу ці тести в воді, але я не вважав, як багато пошуківців не вважали Equinox шістсот і вісімсот підводним прибором, тому що це так не було. Він протікав. Він протікав як від і води з річки, з озера, так і від води морської, тому це був, в принципі, такий заявлений, заявлена фішка Minelab Equinox шістсот вісімсот як прибор амфібія, але це була, ну, чесно кажучи, просто брехня. В цьому плані мені вже здається, що все ж таки тут ближче до правди, і я не побоюсь цей прибор занурити десь під воду, тому що навіть коли ти просто нажимаєш клавіші, зажимаєш їх, вони набагато жорсткіші, і сам корпус, він такий більш монолітний. Тобто я не бачу тут якихось таких, знаєте, проміжок зазорів, які могли би пропустити воду. Тому, в принципі, те, що він водонепроникний, я вірю більше, ніж те, що водонепроникними були минулі моделі Equinox шістсот і вісімсот. Тому подивимось, що ми будемо це тестити. Плюс, який ще момент, зараз я буду показувати вам це зблизька, що вам буде краще видно. Це фонарик. В принципі, друзі, я думаю, що кожен з вас, пошуківців, він має у себе в арсеналі такий, знаєте, налобний фонарик або фонарик взагалі, який можна використовувати в темноті. Але якщо ви його забули і ви, наприклад, десь собі риєте вночі, то можна включити собі фонарик, і вам буде просто трошки зручно видно. В принципі, це такий, знаєте, ну, настільки важливий елемент, але це приємно, це прикольно, що воно так виглядає. Потім, що ще змінилося? В принципі, послухайте, я бігаю, краще я покажу вам все ж таки зблизька. Стосовно менюшок, вона ідентична, тобто вона майже не змінилася, і, в принципі, все, що ви мали, все, що ви бачили на самому Equinox вісімсотому, шістисотому частково, воно все залишилось. В принципі, тобто користувач, який переходить з минулої моделі і переходить на нову, він не відчує якихось, якогось дискомфорту і чогось незрозумілого він не побачить в цьому приладі, тому що майже все однакове в плані візуалу по панелі. А ще який важливий момент, цікавий такий момент, який додали Equinox, який додали розробники Minelab. В цьому приладі є підсвітка, вона червоного кольору. Чому хочу заакцентувати на це увагу? Тому що червоний колір насправді використовували, тому що червоний колір насправді використовували військові ще з початку Другої світової війни. Він не так сильно б'є по вашій роговиці ока, коли ви дивитесь на нього, на нього вночі. В темну годину часу, наприклад, ви вже почали там свої пошуки десь ввечері або вночі, і ви включаєте просто підсвітку, щоб, наприклад, налаштувати прибор. Саме червоний, червона підсвітка не буде ніяк абсолютно дратувати ваш зір і якось порушувати або навантажувати роговицю ока. До цього в Equinox була підсвітка більш такого яскравого білого кольору. Тут же вони зробили червону, і це правильно з точки зору просто ефекту на ваші очі. Тому це дуже класно. Тут є, до речі, три види підсвітки. Це така лайтова, середньої яскравості і дуже яскрава.
Друзі, ще один такий момент, це, в принципі, не стосується анпакінгу і не стосується взагалі, в принципі, в цілому даного огляду, але я хотів його просто вам показати, тому що для мене це був такий приємний момент, приємний елемент, який я порівняв з Minelab Vanquish. От Minelab Vanquish – це прибор моєї дружини, вона його використовує, в принципі, дуже круто теж б'є знахідки на рівні зі мною. Але що я хотів просто саме сказати. Мені дуже завжди подобалось в плані Vanquish, що вони зробили такий, знаєте, начебто мінімаль-, мінімалістичний елемент декору самої, самої конструкції, але він був дуже зручний в плані транспортування. Тобто можна було, можна відстьобувати повністю підлокітник і класти його кудись там в рюкзак, тобто, да, там якісь там, якусь там сумочку. Тобто, наприклад, в даному моменті, в даному, от, в даному випадку, я хочу просто закцентувати увагу на тому, що оцей Minelab Vanquish, він без проблем, як ви бачите, поміщався в таку от сумочку невеличку. Бачите, така от рибацька. Так, це, так от. Така от, бачите, рибацька сумочка, звичайно маленька, і це дуже зручно. Незважаючи на те, що майже в дев'яносто п'ять відсотків випадків я постійно на коп їжджу на машині, все одно дуже зручно, коли в тебе прибор не займає дуже багато місця. І от з Vanquish це було прям дуже круто. Зараз просто хочу перевірити, я вже це трошечки тестив, показати вам, що насправді зараз уже і Minelab Equinox може теж е, похвастатись таким моментом, що він може влізти в цю сумку. Тобто ми дістаємо Vanquish, і після цього, знову ж таки, можна як із підлокітником, так і без нього, наприклад, зняти його і покласти теж в цю ж саму сумочку, без проблем взагалі абсолютно. Він влізе, все буде класно, взагалі все буде круто. Як бачите, тепер ми можемо переносити і наш Equinox дев'ятсот також в такій же сумочці. В чому була проблема минулих версій? В тому, що, як ви пам'ятаєте, ці всі складні механізми, які теж друкувалися на три де принтерах, які треба було окремо замовляти, платити за них гроші. Це все була, блін, просто архаїка, це неправильно і це дуже хріново, що насправді, коли ти купляєш прибор, я це просто з цим стикнувся, з Equinox вісімсот, тобі треба купляти дуже багато додаткових елементів, щоб просто їм користуватись зручно. В плані Equinox дев'ятсот такого немає. Тобто він зручний, він ергономічний, він поміститься майже всюди, де вам потрібно. Тому це дуже круто, друзі. І я думаю, що ми будемо завершувати.
Тобто, друзі, в принципі, це був такий невеличкий огляд, розпаковка разом з вами в такому лайв-режимі по прибору Minelab Equinox дев'ятсот. Як я казав вам уже, я все ж таки тести буду проводити вже після того, як я сам особисто вийду з ним в поля і в ліса, щоб нормально все це перевірити, подивитись, як він в пошуку, як він реагує на цілі. І потім я вже вам покажу це все конкретно на цьому полігоні, в цьому лісі, скоріш за все. Ми знімемо вже окремий тест по Equinox, по різноманітним цілям. Що я можу сказати в такому, знаєте, підсумку по цьому прибору? Інженери Minelab Equinox зробили дуже велику помилку в плані ергономіки в перших приладах Equinox шістсот і вісімсот, але виправили, виправили ці помилки повністю от цій моделі. Я сподіваюся, що в майбутньому Minelab все ж таки відійде від цього, від цієї дротової історії і не буде додавати е, зайвих, зайвих дротів до своїх приладів. Але наразі, в принципі, ці моменти мене не дуже сильно, не дуже сильно розчаровують, і я сподіваюся, що, в принципі, як і вам, тим користувачам, які будуть вибирати дані прилади, все сподобається. Тому, друзі, до зустрічі в наступних випусках, конкретно вже в полях, в лісах і на полігоні по тестам Minelab Equinox дев'ятсот. А наразі, в принципі, у мене все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.